Всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні відео буде парфюмерне, і я хочу показати вам колекцію своїх ароматів із компанії Avon, а саме лінійка ARTISTIQUE. Хочу зазначити, що я маю не всі аромати, ну, практично всі, крім одного. В мене в колекції сім ароматів. Зараз я почергово буду розказувати, показувати вам кожний аромат і розказувати, обговорювати своє враження про цей аромат. Хочу зазначити, що це лінійка в Avon, мені здається, най-най-най, сама така вдала в цій компанії. Вона практично має люксове звучання, деякі аромати навіть мають нішове звучання, як деякі відчувають ці аромати. Лінійка дуже достойна. Її полюбили практично, ну, всі, вона всім подобається, ці аромати. Жіночки різної вікової категорії, дівчата, люблять ці аромати. Так, поїхали. Перший аромат – це аромат Троянда. Білочка. Хочу сказати, що, значить, композиція цих ароматів зроблена, ну, практично одинакові, однакові флакони із, з такою гравіровочкою на пляшечці, на ковпачку. І дуже така достойна подача, флакон дуже гарно виглядає, його приємно тримати в руках. І, от, припустимо, троянда, назва троянди, він має навіть такий рожевий колір. Рожева чи бутилочка, чи сам, сама рідина має рожевий колір. Хочу сказати, що це мій найулюбленіший, один з найулюбленіших ароматів з цієї лінійки. Троянда. Значить, в складі, в складі цього аромату використовують саме сорт троянди центифолія, яка називається. Вона вирощується спеціально на плантаціях Франції і збирається вручну. Зрізається молода саме троянда, яка має ще не розкриту, не розкритий бутон, саме бутонізована і не розкриті. Пелюстки соковиті, сама троянда така, от, знаєте, знаєте, вона така насичена, молода, не переспівша. Вона має, значить, аромат цей має в складі ще гранат, малинка, тобто він такий трішки солоденький, трішки з кислинкою, тому що є в складі ревінь, який надає кислинку. Гранат, чорний гранат, він надає трішки такої, знаєте, терпкості, але терпкість тут, ну, зовсім, зовсім її мало відчувається. Аромат просто розкішний.
Він із серії «Хто любить мильне направлення», мильне, аромат чистоти, доглянутості, свіжості і, знаєте, такої кришталевості і холодності. І я не можу зрозуміти, що саме в цьому ароматі надає таку от кришталеву холодність. Але мені це дуже подобається. Аромат просто, просто безподобний. Тут є, тут є навіть і ванільки, але зовсім трішки ванільки. Якби додати такої, такої пудровості, знаєте, трішки ванільності. Ну, аромат безподобний, він підійде, ну, практично всім, абсолютно всім, дівчатам вісімнадцять плюс і дівчата старшого віку. Він, що ще можу зазначити? Він підходить на будь-яку пору року. Саме влітку ви будете відчувати свіжість, але найкраще він розкривається восени та взимку. Взимку саме ця троянда, яка, знаєте, така не, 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 не дуже насичена, а така приємна. І хтось зрівнює цей аромат з Деліною. Я взагалі не можу зрівняти цей аромат ні з яким, ні з Деліною, ні з другою, ні з іншою якоюсь трояндою другої фірми. Він просто не перевершений. Це просто шедевріальний аромат, спробуйте, мені він дуже подобається. Так, наступний аромат, хочу вам показати, розказати, це пачулі. Пачулі Індульгенс. Так само бутилочка виконана в такому самому оформленні, з гравіровочкою. І пачулі тут, цей аромат, я вам хочу сказати, що він багатьом подобається, але багатьом не подобається. Мені він видає, знаєте, такою вишуканою нотою, дуже такий елегантний, в складі пачулі, але пачулі тут такі, знаєте, трішки землисті, шероховаті і трішки пудровості надає в складі ці пачулі. Вони, цей аромат має в складі амбру, яка надає трішки такої східної ноти. Він теплий, він дуже такий зігріваючий. Я його не можу сказати, що його потрібно використовувати, чи хто пробував влітку. Я його влітку не, ну, не носила, не пробувала. Мені він подобається на розкриття саме в холодну пору року, саме осінь, вітер, пізня осінь. Ну, взимку не пробувала, можливо, спробую. Ну, він дуже теплий, він дуже такий ем, ем, зігріваючий. Такі ноти, ноти рожевого перцю тут є, але він не б'є в ніс, цей рожевий перець, а доповнює композицію, ну, надає таку східні якісь такі ноти. Аромат дуже достойний, дуже цікавий, плотний. Ну, можна сказати, один з найкращих теж. Ну, вони всі, вони всі гарні, але по-своєму гарні, і кожен бачить якусь родзинку для себе в цьому ароматі. Е, наступний аромат – це Німфея Люмінер. Німфея Люм'єр, вибачте мені за мій англійський. Це композиція е, літнього варіанту, скажімо так. Німфея, е, вона має в складі свіжі ноти, ноти білих квіток, конвалія, жасмін, освіжаючі водяна лілія, ну, тобто трішки травність, але травності зовсім, зовсім мало. Такий водний, акватичний, свіжий, легкий аромат. Ну, він, не скажу, що він поливашка, але саме влітку його, ну, можна наносити навіть недозовано, декілька разів, декілька пшиків. Ви його не, ні в якому разі не задушите оточуючих. Свіжий, акватичний, знаєте, по типу кензо. Дуже хороший літній аромат. Подобається мені, я використовую його саме влітку і пізньої, пізньої весни. Дуже гарна композиція, подивіться, якісь квіточки тут намальовані. Так, третій аромат. Далі, четвертий аромат – це аромат Німфея. Ой, вибачте, Вістерія. Вістерія. Вістерія – це, знаєте, такий свіжий аромат. І е, таке враження, коли ви заходите в сад, і над вами ось ця рослина вістерія, вона дуже, дуже схожа, цей запах вістерії на наш бузок. Але, ну, бузок то бузок, а це саме вістерія, вона дуже насичена. Тут в складі не, не дуже велика піраміда, в основному вістерія, настурція і мускус. Його я бачу тільки носіння весною і, ну, можна раннім літом. В інші пори року я його, ну, я його не пробувала і я його не бачу, тому що тут в цьому флаконі просто весна, весна. Свіжий з запахом, коли все розцвітає весною, свіжий, квітковий, такий, знаєте, бархати, такий оксамитовий запах. Дуже хороший, стійкий, шлейфовий, ну і мускусний. Мускус на кінцевих нотах розкривається мускус. Він такий, ну, незвичайний аромат, дуже хороший. Наступний аромат. Наступний аромат – це магнолія. Теж його дуже полюбляю. Ну, не буду повторятися, таке саме виконання, гравіровочка і е, сама назва магнолія, і е, сам колір цього флакончика говорить про те, що це м, зелені, заявлені зелені ноти, а саме магнолія, е, доповнює жасмін, е, ванільна, не ванільна, а вершкова гарденія, жасмін, мох, сандал, який надає вишуканості цього аромату. Він травний. От скажу вам, що він травний. Сама магнолія, ну в основному тут магнолія відчувається. І зелені ноти, які доповнюють цю композицію, надають такої теж легкості. Трошки, знаєте, трішки я хочу сказати, що коли в кінці, в кінці вже розкрилася магнолія і білі квіти, і травність, то в кінці дуже шлейфить мускус. Хочу вам зазначити, що я пробувала його взимку носити. Взимку мені він взагалі не розкрився. Ну, взагалі, крім цього їдучого мускусу, саме мускус і е, трішки такі, знаєте, індольні ноти мене вони відштовхують. Тому носіння цього аромату я рекомендую саме влітку, пізньою весною, саме коли сезон цвітіння, травності, дуже хороший, дуже стійкий аромат, дуже стійкий. Його навіть не ну, можна от зранку ви нанесли цей аромат на себе, там декілька пшиків, чотири, п'ять, шість, хто як любить, але не потрібно, три-чотири пшики, і ви будете його відчувати цілий день. Тобто нам можна його навіть не брати в сумочку, класти, тому що, ну, по-перше, і флакон дуже такий важкуватий і не потрібно. Зазвичай у нас маленькі сумочки, і освіжитися цим ароматом не потрібно, тому що він дуже стійкий. Так, наступний аромат – це аромат Iris Fetish. Знаєте, я хочу сказати, що це, ну, можна сказати, другий мій найулюбленіший аромат. Багато хто його не любить, зафукує, але е, е, поціновувачам ванільності, м'якості, е, ви знаєте, вершковості, пудровості, свіжості, от саме в цьому флаконі тут вся композиція. Хто це любить, я вам рекомендую. Тут Заявлено, ну, чому ірис фетіш? Тому що в складі ірис. Ірис. І саме не квітки ірису, я відчуваю додатково ще і корінь ірису, який надає такої трішки, ну, такої пудровості дерев'яшки, трішки дерев'яшки відчуваються, сандал, він запудрується. Тут навіть в складі є фрагнатиці троянда, і троянда така соковита, свіжа, надає, мабуть, свіжості, трішки, можливо, навіть і зацукрована, добавлена ваніль, ваніль дуже вишукана. Аромат прекрасний, я його, ну, дуже люблю, він аромат, це, це цей аромат, який я, ну, взагалі таке направлення дуже полюбляю. Аромат чистоти, вишуканості. Він трішки, ну, трішки мильний, можна сказати. От хто любить таке направлення, є тут мильність, трішки мильність є. Дуже шлейфовий, солодкий, але в міру солодкий. Бергамот тут заявлений. Ну, тобто композиція із складових, знаєте, така обширна піраміда, яка, ну, надає от вишуканості, і кожна, кожна складова доповнює, доповнює один одну. І аромат дуже класний, люблю його. Теж дуже стійкий, підходить для дівчат будь-якого віку. Ірис Фетіш. Я його, до речі, флакончик зараз у мене стоїть в колекції, але я користуюся ручкою. Це в мене вже друга чи третя ручка саме цього аромату. Він дуже стійкий, два-три пшики. І ви знаєте, літом я його не ношу, тому що він трішки задушливий, а саме от спробуйте його осінню, саме от зараз на прохолодну, на прохолодну осінь і, і зима, він дуже, ну, дуже класний. М'який такий, пудровий, мильний, в міру солодкий, насичений, плотний, дуже жіночний, полюбляю його. Так, і наступний аромат, який я хочу показати вам, це аромат Уд, Уд Grandeur. Значить, багато, що щодо цього аромату, багато хто його, ну, не розуміє. Його люблять поціновувачі саме удових ароматів. Тут композиція уда дуже така, знаєте, вишукана. І хочу вам сказати, що це аромат унісекс. Ну, не кожна жіночка може сприймати цей аромат як жіночий аромат, але, ну, я спробувала його теж восени носити декілька разів, але, ну, скажу, що це трішки не моє. Хоча хочу сказати, що спробував мій чоловік оцей Oud Grandeur, Тут заявлені чоловічі ноти, зараз я вам розкажу. І зранку він спробував його нанести в сім годин ранку після прийняття душу, побрився і наніс цей аромат і пішов на роботу. Прийшовши з роботи в шість годин вечора, дівчата, я була шокована, на ньому був шлейф цього аромату. І такий він вишуканий, цей уд із рожевим і переплетінні чорним перцем, і мох тут, і ваніль. І саме ноти білого дерева і уда. Хочу ще, знаєте, що вам розказати, що уд, сам уд, от поняття уда, це пішло із, із, зі сходу, з арабських, з арабського направлення уд. І саме уд, це, ми думаємо, що це просто дерево, а це сама, в дереві сама гниль. От порчене дерево, його називають уд. І звідти оце порчене, ну не порчене, я не <laughs> вибачаюся, неправильно сказала. Ну, оця гниль в дереві, її араби використовують як витяжку в парфюмерії. От. І дехто, дехто зафукує, комусь це, а комусь це, ну, дуже-дуже дуже смачно пахне, і люди з задоволенням носять. Ну, уд, я ж повторюся, не кожен його зрозуміє. Ще раз кажу, що це унісексовий аромат, він більше підійде для чоловіків, шлейфовий, стійкий, з чоловічими нотами. Навіть, знаєте, на кінцевих нотах відчувається сіль. Тільки сіль така не морська сіль, а така необроблена, знаєте, сіра сіль або з таким червоним якимось червоним кольором. Ну, тобто, ось така грубого помолу необроблена сіль, соляні такі ноти. Ну, дерев'яшки, перець, мох, сандал, саме, саме чоловіче, тут нічого, взагалі ніяких жіночих нот не відчувається, саме, жін, саме чоловіче направлення. Ну, в колекції в мене є, можливо, віддам чоловіку, щоб він користувався. Часом, знаєте, можна його вдягнути під шкіряну якусь куртку, під джинси, шкіряну куртку. Ну, в такому направленні можна використовувати цей парфюм. Oud Grandeur. І останній аромат, я його не маю, але хочу вам трішки сказати, це амбра, по-моєму, амбра. Навіть у мене ні пробника немає, ні десяточки. Теж такий флакон, але він має оранжевий колір.
Спецієвий такий аромат, амбровий. Я його, розкажу вам таку історію, я взяла пробничок і спробувала його носити. Перш ніж купити аромат, я завжди беру пробничок і розношую його. Якщо мені подобається, я купляю повну версію. Якщо не подобається, то я його взагалі не, ну, не купую. Щодо цього аромату. Значить, я е, купила пробничок і якось е, у нас не вечірка була, а просто в гості прийшов до чоловіка друг. І я е, пробничком цим нанесла цей аромат амбровий, спецієвий, і е, завжди зап... ну, і запитала у цього товариша, у Саші, кажу: Саш, як тобі цей аромат? Ви знаєте, він зафукав і каже: Ксюха, не вдягай його, він тобі не личить, він тобі не підходить. Ну, якось так, знаєте, негативно віднісся, і чоловіку моєму не сподобався такий спеції на мені аромат амбровий. І тому я його відклала і навіть в колекцію собі не брала, тому що аби стояло, я не люблю так. Я люблю, щоб у мене в колекції стояли аромати, якими я користуюся час від часу. Тому, е, е, вибачте мені, хто любить цей аромат, поціновувачі цього аромату спецієвого амбра, у мене його немає і купувати я його не буду. Ну, дівчата, ось така була в мене добірочка. Сподобалось, не сподобалось, пишіть мені свої враження, буду рада почитати. На цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Всім гарного дня. До побачення.